Вночі російські військові запустили по Україні 150 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. 120 з них вдалося збити та подавити силам протиповітряної оборони. Про це повідомили в командуванні повітряних сил Збройних сил України у Фейсбук. Зафіксовано влучання 30 безпілотників на 9 локаціях, а також падіння збитих повітряних цілей на 5 локаціях.
Одна людина загинула внаслідок нічної атаки російських дронів у Білій Церкві на Київщині. Про це повідомив начальник Київської ОВА Микола Калашник на своїй сторінці у Фейсбук. За його інформацією, тіло чоловіка виявили під час ліквідації пожежі гаражного кооперативу.
За даними виконувача обов'язків Білоцерківського міського голови Володимира Вовкотруба, російські військові вже другу ніч поспіль атакують громаду. Про це він написав у Фейсбуці. І більше про наслідки атаки в Білій Церкві дізнаємося від начальника Київської обласної військової адміністрації. Микола Калашник доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Миколо.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я, студію.
Розкажіть нам і наш...
Хочу сказати, головніше, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.
Так, будь ласка.
Зараз на Київщині оголошено саме сигнал повітряної тривоги. Дбайте за своє здоров'я, своїх близьких, використовуйте, будь ласка, укриття.
Розкажіть нам, якими є наслідки нічної атаки Білої церкви.
У 9 багатоповерхових житлових будинках зруйновано вікна, двері через вибухову хвилю, вони були вибиті. Також, на жаль, страшна інформація, про яку ви зазначили, це загибель і смерть чоловіка 1960 року народження, який був охоронцем, тіло якого було виявлено під час гасіння пожежі в гаражному кооперативі. До речі, тут повністю знищено 30 гаражних блоків, близько десятка ще було пошкоджено, близько двох десятків 20 автомобілів пошкоджено, знищено. Хочу сказати також, що за медичною допомогою звернулася літня жінка 86 років. Вона отримала гостру реакцію на стрес, гіпертонічна криза. Вона була госпіталізована до місцевої лікарні і надається відповідна допомога.
Пане Миколо, вдалося встановити, чим саме обстрілювали Білу Церкву російські військові?
Це дрони, але краще, щоб військові коментували ці питання. Ми займаємося зараз ліквідацією, фіксацією наслідків. Хочу сказати, що одна із шкіл зараз працює в режимі навчання онлайн через те, що на покрівлю також впав дрон. Не було детонації, але було пошкодження самої покрівлі. Працювали групи ідентифікатори ДСНС для того, щоб забрати цей об'єкт, щоб було безпечно навчатися дітям. Від завтра буде відновлено навчальний процес. Також два приватних житлових будинки були пошкоджені.
Пане Миколо, чи є наразі проблеми в місті чи в громаді з електропостачанням, з водопостачанням внаслідок обстрілів?
Була руйнація однієї лінії електромереж, електропередачі, відповідно, заживлена через аварійну. Служби бригадні ДТЕК, регіональні мережі працюють на місці. Протягом декілька годин має бути відновлена і ця лінія. Проблем з газоводопостачанням немає. Місто продовжує функціонувати в штатному режимі, але єдина проблема – це ворог, який продовжує атакувати. І знову над Білою Церквою зараз є ворожі цілі, тому працюють наші сили протиповітряної оборони.
Ми нагадуємо завжди нашим глядачам, що брали до уваги інформацію від Повітряних сил Збройних сил України, яку вони повідомляють, зокрема і ту, яку ви щойно оголосили, про те, що оголошена повітряна тривога. Пане Миколо, і ще хотіли запитати, яку наразі роблять рятувальники, ну не зараз прямо, тому що повітряна тривога в області, однак яку ще роботу треба зробити рятувальникам і комунальним службам на місцях обстрілів?
Службами ДСНС, рятувальниками забезпечена ліквідація пожеж. Зараз комунальні служби працюють над розборами завалів. Потім, відповідно до протоколів, місцеві комісії працюють над фіксацією наслідків збройної атаки, агресії Російської Федерації. Створюються відповідні чек-листи щодо житлових приміщень. Це дає можливість людям подати відповідні заявки через Дію або через ЦНАП, через програму єВідновлення для того, щоб відшкодувати собі вартість завданих збитків.
Тобто звертаються люди із запитами до військової адміністрації чи до місцевої адміністрації?
Це робота місцевої адміністрації, органи місцевого самоврядування. Дійсно, люди звертаються, надається відповідна консультація і пропозиція від представників місцевої влади, тому що люди розгублені, їм треба першочергово надати психологічну допомогу, а також надати відповідні консультації про подальші кроки для того, щоб отримати в тому числі і компенсацію, підтримку фінансову, зокрема, від різних програм. У нас є і регіональні, і місцеві, по програмі «Турбота» на оренду житла, наприклад, якщо житло було повністю зруйноване, або навіть до того, як державна комісія проведе відповідну оцінку, з місцевої влади відбувається відповідна компенсація для початку якихось будівельних робіт. Також у нас встановлена взаємодія, контакт з міжнародними партнерами, надається допомога в склінні вікон. Ми напрацювали відповідний механізм, у нас є різні джерела допомоги, ми всі пропонуємо людям.
Пане Миколо, дуже дякуємо за цю інформацію. І глядачів, які на Київщині перебувають, просимо залишатися в укриттях до відбою. Микола Калашник, начальник Київської ОВА, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо, що доєдналися.